Горішні Плавні вже давно є справжнім центром лікування, реабілітації, а у подальшому й місцем проживання пернатих представників дикої природи – лебедів. Опікується ними місцевий лікар ветеринарної медицини Артур Шабліян, в якого душа болить за кожного представника фауни, що потрапив у біду, будь то домашній улюбленець чи мешканець дикої природи. Нині лікар доглядає 13 лебедів, кожен із яких має власну унікальну історію потрапляння під опіку людини. Переважна більшість пернатих красенів опинилися у ветеринарній клініці через отриману травму і незмогу вижити у звичному для птахів середовищі. Проте є й ті, хто потрапили до свого опікуна-охоронця ще крихітними пухнастими пташенятами. Торік це був укропчик, нині це білосніжний красень, мешканець водойми парку культури відпочинку. Поточного року із пташиного немовляти на задньому дворі ветклініки вигодували і зростили лебедя, якого кличуть Пікуля. Своє ім'я пернатий отримав за звуки, що видає.
Пікулечку ж це ж її привезли з Чигирина, привезли нам її зовсім така вона малесенька на ладошці сиділа. Ну, зараз уже 7 кілограмів щастя вирісло. А так, ну, якби вона та величенька, ну, але ж це ж теж ще пташеня зовсім. Ну.
До речі, Пікуля, схоже, виросте не лебідкою, як це вважалося раніше, а самцем-лебедем. Встановити статеву приналежність пташки у віці немовляти за зовнішніми ознаками неможливо. Лише зараз він своєю поведінкою доводить, що припущення людини були хибними. Жахливі випробування довелося пережити ще одній пернатій мешканці поки що суходолу. 2 місяці тому до ветлікарів потрапила лебідка, яка нині є сусідкою Пікулі.
До нас попала з аспіраційною пневмонією, дуже-дуже в ужасному стані. Дорослі лебеді з іншої родини питалися її убити, топили її. Якби, ну, прогнози були дуже-дуже, скажімо, не хороші, мало було шансів на одужання. Але ж завдяки, скажімо, нашим трудам, Господу Богу, вдалося врятувати пташці життя. Більше, я думаю, як полутора місяців вона навіть не могла не ходити нічого, але зараз потихеньку вже відновлюється, розплавується, бачите, стоїть за пірячком, скажімо, своїм ухажує. Це дуже гарний знак, якби, що пташка себе нормально почуває.
Пікуля і його сусідка залюбки плавають у басейні з водою, що їм подарували небайдужі містяни. На зимівлю їх буде розміщено у спеціальному вольєрі, який вони ділитимуть разом із іншими пернатими, хто травмувався цього літа. Серед таких невдах долі є ще дві пташки із водойм Кременчуччини.
Нещодавно, десь, ну, місяця, мабуть, півтора-два назад до нас ще потрапило з Кременчуцького району два птаха прямо в один день, повністю з різних місць. Один заплутався у людей лапою у дроті на подвір'ї і прямо так от висів, ну, кінцівка була зламана, але ж перелом був, ну, не було відкритого перелому. Ми провели експозицію, ну, скажімо так, цей переломчик на місце вставили, наложили шину і вже Близько 2 місяців після того, зараз уже наразі птах ходить самостійно, трошки підхрамує, шкутильгає, але ж вдалося врятувати повноцінну кінцівочку, і пташка вже в подальшому зможе повністю вернутися в природу і вести повноцінний образ життя. Друга там та ж лебідочка з неї теж була, то вона була дуже, скажімо, у виснаженому стані, там одні кісточки та пірячко було з якихось обставин. Та родина, де вона жила, і дорослі лебеді вигнали, інші пташенята залишились у гнізді, от щось її одну вигнали. Ну, наразі теж відчуває себе гарно, їсть, вже набрала вагу, вже така прям, добре відгодована.
Артур Шабліян впевнений, що 13 лебедів – це не остаточна кількість особин, якими він опікуватиметься прийдешньої зими, адже птахопад продовжується.
Тиждень, може, два назад, теж до нас звернулись люди, мешканці нашої громади, в низах помітили, ходять, просто лебідь ходить по дорозі посеред машин, якби, не може не взлетіти нічого. Тобто люди теж нам подзвонили, ми виїхали на місце, пташку відловили, провели лабораторні дослідження, якби вона виявилась повністю здорова, ніяких там проблем немає. Тоже хлопчик такий прям ходить на всіх це, я приходжу годувати, кидається, б'ється, щипається, поводить так, як повинен себе поводити дикий лебідь.
Ветеринарний лікар наголосив, турбота про птахів вимагає багато ресурсів. Щодня доводиться дбати про їхнє харчування, основу якого складають спеціалізовані корми, злаки та свіжа зелень. Птахи споживають значну кількість їжі, особливо ті, що перебувають на лікуванні і не мають змоги харчуватися самостійно. Упродовж однієї доби лебеді з'їдають мішок корму, тому фінансова підтримка громади завжди буде доречною. За бажанням можна допомагати не лише грошима, а й продуктами.
Дорослий лебідь 10 кілограмів водорослів за день з'їдає, це для нього вообще легко. Ну, наразі ми не маємо можливості забезпечувати там дуже великою кількістю водорослів, там і рясочка вже, на жаль, сезон пройшов, ряски вже немає, але ж водорослі зараз ще наразі люди нам привозять. Тому якщо є можливість, можете прям ведрами, мішками привозити водорослі, вони прям, з'їдаються просто непомітно. Нам взагалі потрібно дуже крупи. Вівсяна крупа, кукурудзяна, пшенична крупа, різноманітна городовина. Це, огірки, дуже от люблять огірки. Капуста пекінська, молода, от свіженька капуста, і савойську капусту вони їдять. Звичайно, оцю білокачанну от ніяк вони їсти не хочуть. Ми вже скільки там її там і міленько нарізали, там і змішували з комбікормами, теж не дурні, не їдять.
Пернатих мешканців паркового озера за сприятливих погодних умов на зимівлю забиратимуть наприкінці листопада до настання стабільних нічних морозів. Поки вони залишатимуться у водоймі, адже кормової бази їм вистачає, та й вільний доступ до води сприятливіший для їхнього гарного самопочуття. Із настанням весни лебедям доведеться шукати порозуміння, адже усіх їх відпустять на паркове озеро. Пернаті знову почнуть розставляти пріоритети і визначати ватажка їхнього пташиного угрупування.